Звіт учнівської самодіяльності нашого району відбувся у Тисменицькій спеціалізованій школі.
Сьогоднішній, на сьогоднішній день у Тисменицькій загальноосвітній школі відбувається творчий звіт учительських і учнівських колективів Тисменицького району, присвячений двохсотій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні уже третій день творчого звіту. Звітують загальноосвітні навчальні заклади перших-третіх ступенів. двадцять шостого і двадцять сьомого березня звітували загальноосвітні школи перших-других ступенів. Дуже на високому рівні підготували творчий звіт вчителі і учні Єзупільського навчально-виховного комплексу, Братковецької загальноосвітньої школи, Драгомирчанської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Дуже ми побачили за цих два дні творчого звіту наших таланти, наших дітей, які проявили себе діти наші, на цей надзвичайно цікаві творчі здібності дітей, на це, які будуть представляти наш район на творчому звіті, на обласному творчому звіті.
На сцені побувало багато юних талановитих виконавців, як солістів, так і колективів.
Живемо під небом ясним, а навкруги шляхи й поля. І ми всі люди в нас прекрасні, це рідний край, моя земля.
Один з кращих виступів був виступ господарів, учнів Тисменицької спеціалізованої школи.